Далі про резонансний випадок щодо загиблого воїна. Вигнати місцевого священика не тільки з церкви, а й з села вимагає мешканка Волошок на Ковельщині. Про таке гнівне рішення Тетяна Рудін, мати загиблого на війні, повідомила наш канал після того, як подивилася новини. Кілька днів тому ми розповідали про ситуацію у селі Волошки. Його мешканка Тетяна Рудін у пам'ять про загиблого сина зробила на храм щедру пожертву – 80 тисяч гривень на розпис вівтаря. Тоді наша знімальна група просила священника відкрити церкву і показати розпис, але отець Віталій нам відмовив. Ось послухайте, як він спілкувався з нашою журналісткою.
Ну, жертва взагалі-то не показується.
Було б добре глядачам показати, як це виглядає.
А для чого?
Ну, от, в неї загинув син. Ми знімаємо сюжет просто.
Ну, то що ж не то багато що.
Саме така реакція священника Православної церкви Московського патріархату вкрай обурила жінку. Особливо ось це. Ну то й що, що загинув.
Як так він міг сказати, військова людина, яка загинула, пролила кров, і люди захищають Україну, а він таке сказав. То як то так може бути? Він спить спокійно, а хлопці в окопах гниють. Що то є не людина, його вигнати вообще з села, щоб він навіть не був. А зразу було нічого, тож він і хоронив, і як везли приходив, кожного дня мене провідував, був на костилях. А от тепер, бачите, пішла за українську церкву, ось що.
Мати бійця каже, так не має права говорити людина, наділена правом проповідувати Слово Боже. Жінка буде вимагати адекватного покарання для священника.